Кому взагалі підійде такий колір помади? Таке запитання встане у кожного, хто візьме цей засіб до рук. Це новий сто п'ятдесят п'ятий відтінок вінілової помади від Maybelline, і зараз побачимо, як він виглядає таки на губах, чи так страшно і рожево, як в упаковці, чи ні. І як ми бачимо, це таки типовий Barbie Pink, який підійде кому?
І.
Ну, напевно, якимось атомним блондинкам, дуже світлим дівчаткам, але зараз я спробую адаптувати цей колір до свого типажу.
Кажуть,
Кажуть, що коричневий контур навколо губ врятує абсолютно будь-яку помаду, лише потрібно гарно це все поєднати. В принципі, я їм вірю, але все одно перевірю.
ти.
До речі, мало хто знає, що цю помаду перед тим, як використовувати, потрібно гарненько потрясти для того, щоб вона мала той самий вініловий ефект, але при цьому гарну стійкість.
Кість.
Контур я, звичайно ж, зробила кривий, бо рівний абсолютно нікому не цікавий, і зверху наносила помадку.
Ку.
Почекала до повного висихання і потім нанесла другий шар. Мені не вистачило кольору, хоча, здавалось би. Не знаю, як вам, а мені це ліп-комбо виглядає так, ніби я та сама старшокласниця, за якою всі в школі повторюють.
Би.
В принципі, виглядає прикольно і не так ядово. Було б цікаво, звичайно, як буде виглядати суцільно рожевий колір, але я, звичайно ж, це перевіряти не буду.